Слава Ісусу Христу, улюблені! Хотів би поділитись з вами думкою, коли був Ісус Христос на землі. Він як показав, так і творив Божу церкву, і також закріпив і дав також подальшу владу своїм апостолам, своїм ученикам нести світло, не додаваючи, не віднімаючи, не робити ніяких обрядів, но також нести ту любов, нести то спасіння, щоб люди молились в дусі в істині і були духовно народжені і возновили свій дух Божий, який був даний від самого початку, но також він був також знищений тими першими людьми, які були народжені, як Адам і Єва, вони пішли за деревом земним, і вони пізнавали земне. Тому дійсно нам в сьогоднішній час треба слухати Божу церкву живу і закріпити Божі закони, тому що є Божа влада, і також Христос, Він втілив Слово Своє, яке ми маємо в сьогоднішньому дні, і також нам треба Слово Христове мати закріплення в своєму розумі і мати на першому місці і берегти його, як мені, так само і кожному живущому на землі. Треба слухати і прийняти людину Божу, і прийняти Слово в розум, в своє серце, і щоденно розмірковувати над тим, і думати, щонайменше треба погрузитися 21 день, щоб зрозуміти і бути в істині, щоб прописалось в розумі, тому що в комп'ютер ми можемо включити, виключити, перезавантажити флешку, но наші молекули, атоми в головного мозку, вони переключаються в мінімум 21 день, щоб перезавантажити і почати нормально жити, нормально розуміти, дивитись Божими очима на світ. Тому що, як я вже говорив, ми були народжені від Адама і Єви, і Господь Бог, Він вдихнув в них життя, вдихнув в них Святого Духа. І цей Дух Святий, Він поділений на все людство. І щоб люди мали спасіння в благодаті Христовій, Господь послав свого Сина однородженого, щоб не судити нас, но щоб ми спаслися всі. І Бог також нас всіх любить і також хоче нам нести сьогодні слово від людьми Божими. Господь любить нас, тому що Він має потребу, щоб ми на землі були Його руками, устами, І зцілювали, і несли це слово, щоб люди жили в благословенні, в благодаті. Треба встановити Дух Ісуса Христа. Це є наше спасіння і також моє спасіння в тому числі. Треба бути смиренними до людини, яку посилає Бог як ангелів. І також брати як приклад, так і жити по Слову Божому, допомагати людям жити в чистоті, праведності, мати добрі плоди, спасати людей, молитись за людей, нести слово і також тим самим чином і самим бути спасенному. Тому що ми бачимо, що земна влада не спасає. Люди, вони дійсно, люди, не тримайтеся на цьому фокусі, на цих бідах, які даний час происходять і в Україні. Люди, і дуже багато знищень, де я теж з Тернопільської області, і бачимо, що там сьогодні робиться, тому що Бог є мир, любов, і це повинно бути все мирними переговорами, тобто переговорами з президентами. Тому не фокусуйтесь ніколи на президентах. Сьогодні вони знищують дітей Божих, знищують Божу землю, хочуть поділення, но земля вона не ділиться, як би не було, воно все залишиться на Божій землі. Тому що земна влада, вона не служить Богу в даний час, в них Бог, мамона на першому місці, гроші, тому і земне багатство на першому місці. Но треба нам всім розуміти, тримати фокус і йти за Словом Божим, за Богом, ставити Бога на перше місце, тому що Бог є світло, справедливе і досконала любов. Ісус Христос все для нас вже для того зробив, щоб ми були спасені. Тільки нам треба робити правильний висновок, тільки з Божими людьми в Божій Христовій церкві. Я вас також прошу, в неділю в 16:00 все йде зібрання, і було 3000 людей, і щоб ви втілювались, бачили ці откровіння, і також ви, я думаю, що також всім варто отримати відповідь на запитання. І ми можемо це отримати тільки в Божій сім'ї, в Божій родині, з людьми народженими, з дітьми Божими, з учнями Ісуса Христа, які народжені згори і несуть спасіння, і дивляться, і тримають себе все в Божих руках, в Божих думках, і чинять тільки правильні висновки і дії також. Тому що ми сьогодні тільки можемо з народженими дітьми згори бути в цій істині Божій, в любові, тому що Дух Божий Святий і результат Божий дійсно є з людьми Божими, які служать Богу, а не тільки ті, що вірують. Тому що ми знаємо, що є що істинні християни, які вірують в Бога, служать Богу, виконують Слово Боже, дотримуються, а є просто-напросто, які вірують в Бога, але їхні справи і діла не міняються. Таких Ісус Христос облічав, Тому що вони знали, і Ісус Христос чітко і ясно говорив також, що ви їх слухайте, що вони говорять, але не чиніть того, що вони роблять. Він то говорив, і ми також в сьогоднішній час ми можемо слухати іменно тих, які чинять тільки добро. І нам сьогодні, у вас є сьогодні дійсно шанс взяти приклад і бути сіячами Слова Божими, бути Богом захищеними, тому що ми знаємо, що часи будуть тяжкі, буде дуже випробування, буде дуже багато проблем, хвороб, тому подібного. Но нехай Господь вас всіх береже і йде завжди попереду нас, де б ми не були, чи вдома, чи не вдома, но нехай Божа сила, Божа енергія і Божий Дух Святий, і ангели-охоронителі завжди йдуть попереду, справа, зліва, щоб ніяке зло нам не зашкодило. Амінь.